сто шістдесят бойових зіткнень відбулося на фронті за минулу добу. Це інформує Генштаб Збройних сил України. Найгарячішим залишається Покровський напрямок. Там ворог наступав п'ятдесят один раз. На Лиманському та Новопавлівському напрямках окупанти атакували позиції сил оборони по двадцять два рази. Детальніше про оперативну ситуацію на передовій говоримо з Павлом Шамшиним. Це речник оперативно-тактичного угруповання «Харків». Пане Павле, вітання вам, доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, давайте розпочнемо з того, яка оперативна ситуація, які зміни є станом на сьогоднішній ранок.
Оперативна ситуація в зоні відповідальності оперативно-тактичного угрупування «Харків» загалом лишається складною. Якщо говорити за минулу доби, добу, то росіяни намагалися тринадцять разів штурмувати позиції українських захисників. Як і раніше, однією з найгарячіших ділянок залишається Вовчанськ. Там щодня тривають штурмові дії противника. Росіяни атакують переважно малими піхотними групами від трьох до п'яти осіб за активної підтримки дронів. При цьому сам Вовчанськ ворог продовжує обстрілювати з усіх видів артилерії, реактивних систем залпового вогню, а також дуже активні в небі Вовчанська ворожі дрони. Їх там зараз дуже багато. Якщо ж говорити безпосередньо про бойові дії в місті, то треба розуміти, що Сили оборони України продовжують утримувати деяку територію на північному березі ріки Вовча, а саме на території агрегатного заводу. Ворог щодня, вдень і вночі намагається проникати на територію цього заводу з метою витіснити наші підрозділи за природний рубіж річки Вовча. Але успіху при цьому росіяни не мають. Тому ми бачимо, що останнім часом ворог намагається обходити місто з флангів. Напруженою залишається ситуація в районі Дворічної, де росіяни продовжують перекидати свою піхоту на західний берег річки Оскіл з метою розширення плацдарму та створення загрози для міста Куп'янськ з півночі саме по правому березі. Мета росіян очевидна – це підготувати умови для оточення або штурму міста. Але щоб реалізувати ці плани, ворогу необхідно навести надійні переправи через Оскіл, саме понтони, по яким вони змогли би перекидати техніку, насамперед бронетехніку. Але вони постійно намагаються наводити такі переправи, але успіху при цьому не мають. Наша аеророзвідка постійно спостерігає за водною поверхнею Оскола. І якщо ми бачимо наближення ось такої спецтехніки, яка може навести такі от переправи, вона одразу застосовуються усі необхідні вогневі засоби, щоб таку техніку знищити. Наразі переправ, якими росіяни могли би перекидати техніку на західний берег Оскола, у ворога немає.
Враховуючи ці фактори, чи є можливості або чи є а, взагалі спроби наступу або масованого штурму? Чи зможуть росіяни це організовувати, або ви бачите, що все-таки, попри те, що зараз вони наступають малими групами, або якщо не наступають, то розвідують обстановку, то можлива підготовка більш масованого наступу?
Росіяни щодня проводять штурмові дії, і це їх така тактика – штурм малими піхотними групами. Якихось великих сил або резервів, які би могли б піти, як ви говорите, в такий от масований наступ, ми не, ми не спостерігаємо. Наразі те, що ми бачимо, те, що ворог намагається максимально розтягувати нашу оборону, атакує в різних місцях, і, в принципі, мета ворога не змінилася. Ми розуміємо, що це створення так званої буферної зони, яку вони хотіли організувати на нашій території вже досить давно, і вони намагаються рухатися у цьому напрямку. Тому ми і бачимо, що штурмові дії відбуваються як в районі Вовчанська, так і в районі, ну і ви бачите, що постійно фігурує такий населений пункт, як Зелена, Строївка. Тобто вони намагаються проникати на нашу територію в різних місцях, і я так підозрюю, що за задумом їхнього командування кінцевою метою є, можливо, об'єднання всього з плацдарму, але ми розуміємо плани ворога і докладаємо усіх зусиль, щоб зірвати ці плани і цього не допустити.
А які втрати ворога сьогодні на Харківському напрямку або в зоні вашої відповідальності?
У середньому щодня на південно-слобожанському напрямку росіяни втрачають близько сотні людей вбитими та пораненими. Тобто це щодня фактично повноцінна рота. За тиждень це вже батальйон. І це лише підтверджені втрати. Я вам зараз поясню, що я маю на увазі. Коли наша аеророзвідка спостерігає за потенційним укриттям, де може сховатися ворог, і ми бачимо, що туди проник один російський піхотинець, ми фіксуємо, що там лише одна перебуває людина. Так? І за деякий час ми використовуємо вогневі засоби, щоб знищити це укриття. І коли ми розуміємо, що звідти вже ніхто не вибереться, наша аеророзвідка, ми фіксуємо це як те, що там один загиблий росіянин, один ліквідований росіянин. Так? Але насправді їх там може бути три і п'ять, можливо, навіть і більше. Але оскільки підтвердження у нас, що це там був лише один російський піхотинець, відповідно, у зведення фігурує лише один піхотинець. І, ви розумієте, втрати це не лише на полі бою, так? Це є і хвороби, це, власне, є і дезертири. А враховуючи те, що контингент російської армії дуже часто складається з в'язнів, тобто і рівень дезертирства, і рівень хвороб там також надзвичайно високий. Але попри такі високі втрати, росіян це не спиняє від продовження штурмових дій, тому ми, власне, і бачимо, щодня вони вперто йдуть вперед, і хоч і розуміють, що це для багатьох з них квиток в один кінець, але вони, вони все одно продовжують усі ось штурмові самовбивчі е, дії. І, ну, в принципі, ми розуміємо, чому вони так роблять, тому що, йдучи вперед, у них є хоча б теоретичний шанс вижити або потрапити в полон. А якщо вони відмовляться від штурму, то, як вони самі виражаються, їх, їх свої ж обнуляють. У мережі є багато відео з цього і свідчень самих росіян, і полонених росіян, які це підтверджують. Тому ось така ось ситуація з їхніми втратами.
Так, абсолютно. І ми розуміємо, що наші Збройні сили роблять все для того, щоб таких можливих наступів уникати. І ми допомагаємо, оголошуючи різні збори для того, щоб була техніка, були дрони, безпілотники, для того, щоб було, наскільки це можливо, простіше знищувати ворогів.
Дякую.
Пане Павле, а що стосовно бойової авіації? Наскільки сьогодні це активно в застосуванні росіян, чи все-таки ми кажемо про безпілотники різного типу здебільшого?
Безумовно, на південно-слобожанському напрямку росіяни також використовують авіацію. Це переважно керовані авіабомби та некеровані авіа- авіаракети. Але в порівнянні з іншими напрямками Харківщина наразі не є головним пріоритетом ворога, тому і використання авіації тут досить обмежено. Але ви правильно вказали, що зараз, в принципі, головна загроза – це так звана мала авіація, тобто дрони. Ми бачимо, що росіяни вклали величезні ресурси у розвиток саме безпілотної складової і використовують дуже багато дронів різних видів. Це, якщо говорити безпосередньо про фронт, це ударні еф пі ві-дрони, дрони на системі «Скіт». Якщо говорити про прифронтові міста, то вони атакують як шахедами, так і так званими герберами, геранями, а також використовують Б П Л А «Молнія». До речі, хочу зауважити, що саме цей Б П Л А «Молнія» вони останнім часом дуже часто споряджають протитанковими мінами і використовують їх для ударів по цивільних. І це треба враховувати, тому ми закликаємо вже вкотре цивільних осіб, які перебувають безпосередньо в зоні бойових дій або поблизу зони бойових дій, евакуюватися. Тим самим ви збережете своє життя і здоров'я, а також допоможете силам оборони України виконувати свою роботу.
Дуже дякую вам за інформацію. Спасибі, пане Павле. Павло Шамшин, речник оперативно-тактичного угруповання «Харків», був зі мною на прямому зв'язку.